Доброго дня, другокласники! Рада всіх я вас вітати і урок наш розпочати. Будемо дружно працювати, математику вивчати. Тема знаходження значень виразів на дії різного ступеня, дії з іменованими числами, розв'язування задач. Розгорніть підручник, сторінка сто тринадцять. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число лютого, класна робота. Бегемотику не сидиться, так вже хоче він навчиться дуже швидко рахувати. А для цього табличку треба знати. Отож, дітки, поспішіть і бегемотику табличку розкажіть, а добутки запишіть. Робимо, як завжди, два помножити на три, з нового рядка пишу добуток шість. Відео поставте на паузу, розкажіть бегемотику табличку множення. Давайте, дітки, пригадаємо, як називаються в математиці ці дії. Сума, яка це дія? Додавання, різниця, віднімання, добуток, множення, частка, ділення. Молодці. В математиці дії поділені на ступені. Додавання і віднімання – це дії першого ступеня, а множення і ділення – це дії другого ступеня. Запам'ятайте, будь ласка, це. Нам це знадобиться, коли будемо розв'язувати вирази на дії різних ступенів. Порядок виконання дій. Дивимося, якщо є дужки, то в першу чергу виконуємо дії в дужках. Потім виконуємо множення і ділення. І тільки в кінці додавання і віднімання. Дивимося, завдання шістсот вісімдесят п'ять. Назви, яку дію треба виконувати першою в кожному виразі. Поясни чому. Дивимося, у нас однакові дії першого ступеня, тому виконуємо дії по порядку. Першим буду робити додавання. У нас у виразі є дужки, а ми знаємо правило. Якщо є дужки, то в першу чергу обчислюю в дужках і потім іншу дію. Поставте відео на паузу, поясніть два останні. Завдання шістсот вісімдесят шість. Прочитай вирази за зразком, розглянь, як виконували обчислення і прочитай пояснення про порядок дій. Від числа сімдесят три відняти добуток чисел три і сім. До числа тридцять чотири додати частку чисел двадцять один і три. Дивимося правило зразу, а тоді будемо працювати. У виразі без дужок спочатку виконують множення або ділення, а потім додавання і віднімання по порядку зліва направо. Дітки, зліва направо – це як записаний приклад по порядку. Від початку прикладу до його кінця. Дивимося.
У нас спочатку виконуємо множення і ділення, і тільки тоді виконуємо віднімання. Тому пишемо сімдесят три відняти добуток чисел двадцять один дорівнює п'ятдесят два. Так само спочатку виконуємо ділення, а тоді тільки додавання. Тому тридцять чотири додати сім частку дорівнює сорок один. Щоб виконати дії з добутком або часткою, їх спочатку треба обчислити. Завдання шістсот вісімдесят сім. Я вам кинула табличку ось таку, дітки. Дивимось перший вираз. тридцять чотири додати два помножити на дев'ять. У нас є додавання і множення. Дужок немає, не звертаю на них увагу. У нас що робимо першим? Множення, а потім будемо робити додавання. Поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка, вирази. Завдання шістсот вісімдесят вісім. Обери вираз до кожної задачі. Читаю першу задачу. дванадцять літрів молока розлили в трилітрові банки. Скільки таких банок знадобилося? Дивимося, дванадцять літрів молока. В трилітрові банки. По скільки це розливали? По три літри, правильно. Скільки таких банок знадобиться? Дивимося, дванадцять літрів розлили у банки трилітрові. Скільки треба банок? Який вираз підходить? Звичайно ж, другий. Розливали літри. І вийшли банки. Дивимося, задача два. дванадцять літрів молока розділили порівну між двома покупцями. Скільки літрів молока отримав кожний покупець? Тобто дванадцять літрів молока ділили порівну на трьох покупців, на три рівні частини. Задача на ділення на частини. Задача на вміщення. Скільки разів по три поміститься у дванадцяти. Завдання шістсот вісімдесят дев'ять. Виконай ділення іменованих чисел. Поясни, яка відмінність між виразами і їх значення. Згадуємо, дітки, звичайні числа, які числа? Іменовані, бо біля кожного стоїть ім'я. п'ятнадцять метрів, три літри, двадцять п'ять сантиметрів, вісім кілограм, один центнер. Дивимося, що десять кілограм іменоване число ділю на дві рівні частини. По скільки кілограмів у кожній частині? Правильно, п'ять кілограмів. У відповіді буде іменоване число. Дивлюся, десять кілограм поділили по два кілограми. Скільки таких частинок буде? Тобто іменоване поділили на іменоване, вийде звичайне число п'ять. п'ять разів, п'ять частинок.
шість поділити на три. шість метрів поділити на три. Рівні частинки. Ділю на звичайне число. По скільки кожна частинка? По два метри. Дорівнює два метри. Іменоване шість метрів розрізали по три метри. Скільки разів вийшло? два. Буде звичайне число. Поставте відео на паузу, прокоментуйте, де у відповіді буде іменоване число, де звичайне. Задача шістсот дев'яносто. Читаю умову. У пеналі лежить два маркери, шість олівців, а ручок у три рази менше, ніж олівців. Скільки всього предметів лежить у пеналі? Ось наша задача записана із дужечкою в три рази менше, ніж олівців. Можна записувати умову ось так, без цієї дужечки. Ручки невідомо у три рази менше, кома, ніж ол олівців. Скільки всього разом? Чи можу дізнатися, скільки разом? Маркери знаю, олівці знаю, ручки не знаю. Спочатку знаю ручки, а потім разом. Поставте відео на паузу, умову короткий запис записувати не треба, тільки розв'язок, відповідь спробуйте скласти вираз. Перевіряємо. десять штук предметів лежить у пеналі. Хто так розв'язав? Молодці. Вираз. Як складати вираз? Дивіться, дітки, два маркери ставлю. Додати шість олівців, додати ручки, а ручки невідомо, а ручки я беру ось перша дія. шість поділено на три. Дорівнює, перевіряю, шість поділено на три – два, два додати шість – вісім, додати два – десять штук. Хто зробив задачу? Молодці. Завдання шістсот дев'яносто один і шістсот дев'яносто два зробіть, будь ласка, самостійно. Задача шістсот дев'яносто два подібна до цієї задачі. Підводимо підсумок уроку. На уроці ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці. Ви вже просто молодці. На цьому наш урок, дітки, закінчений.